Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Коротко про себе. Я Надя, біженка з України. Приїхали в Польщу 3 роки тому. 3 вересня ми виїхали з дому і приїхали в це чудове місто Закопане. Закопане — це місто в Польщі. І вже 3 роки проживаємо в цьому місті. Жили прямо в самому центрі. Це у нас Круповка, центральна вулиця, де обов'язково всі туристи, які приїжджають, бувають на цій вулиці. І ми тут прожили 2,5 роки, именно трошечки нижче, отут квартиру знімали. А зараз переїхали більш таку сільську місцевість, де є будиночок. Дивіться, як красиво. І сьогодні приїхала по роботі, по ділам, по своїм. Зараз схожу в Пепку, подивлюся, кое-що, що у них там привезли, може, щось із цікавої посуди собі виберу. Треба мені Вовику купити глибоких несколько тарілок. Щось у нас розтірялась посуда глибоченька. Ну, Вовик у нас їв з посуди, именно у нього спеціальна була стекляна така глибока тарілка, він дуже любив з неї їсти. І в посудомойці чомусь вона лопнула. Що мені треба зайти в Пепку, колись Ліда ходила, бачила, в Пепки недорогі були такі тарілки. А потім я ходила, не було. А сьогодні піду, думаю, може, вже завезли. Дивіться, які домики красиві, як красиво в людей у дворі. Це красота. Я вже показувала, хто зо мною на каналі давно, то бачить, дивіться, які сидять. Боже, як гарно. Ой. Так що їду, господі, йду у Пепку. Іду з вами, якщо щось інтересне виберу, покажу, а не виберу, то будемо йти до Ліда на роботу. У 12 начало первого Вовик буде їхати забирати Богдана, і тоді вже забере мене додому. І вже після обід я вийду в прямий ефір. А зараз топаємо Пепку. Пепка, Медіа Експерт, тут усе в нас рядышком. Я йшла. Три штучки возьму, наверное, по 5 злотих. Такі глибоченькі, такі гарні. Мені аби трошки ще менше було б неплохо. Це прям дуже велике, ну нічого. Возьму, може, буду салати мішати. Боже, як тут мигає лампочка.
Би не кинуть, де це поставити, щоб це парочку купити. Щось мені ці понравились. І по цвету такі ненавязчиві. По чому вони? По 8 ПЛР, 8 злотих. Коротше, треба взяти цю. Зараз або цю. Або... Ні, ці розові не хочу, хочу. Привіт, а це я. Хоч так поздороваюся, бо селфі-палку не взяла, не бачу вас. Так що йдемо до Ліди. Це я хочу Ліді показати, чи такий рознос нам не піде для цифри 60. 20 злотих стоїть. Мені понравився. Ліді покажу такий. А так виглядає Закопане, коли нема сезону. Нема людей, время вже у нас немало, більше 10. І вже коли сезон, то тут кишить сніданок, всі йдуть снідать. А зараз, оце, бачите, ходять де не де. Ну, так як ще не виходні, не субота, п'ятниця, субота, неділя, все одно з'їжджаються на виходні дехто. А зараз отака ситуація. Людей нема. Казав Вовик, уже починають ремонтувати номера. Оті, де в сезон здавалися і невозможно було його все робити. Робили саме необхідне, то зараз вже йдуть, заходять по номерам і все, де треба підкрасити, де поміняти, де почистити, все оце вже починають робити не сезон. Сезон, питала в нього, коли почнеться, то каже, десь 25 декабря. Так що до 25 декабря міжсезонье. Так що хто хоче віддихнути недорого, я вообще всім советую приїжджати віддихати в несезон. Тоді реставрації полупусті, вибор є, підеш де тобі треба. А коли сезон, під кожними дверима треба вистояти, бо нема де сісти. А номера теж можеш вибирати собі зараз, де жити, вибор великий. А в сезон записано все на сезон із несезоння. Так що, якщо просто для себе поїхати віддихнути, то сейчас саме в раз. Я присіла, жду Ліду. Вона біжить он за людьми і не бачить мене. О, побачила, я думаю, чи замітить, що я її жду. Ідемо в аптеку, зараз зайдемо, а потім в Лідл зайдемо, кое-що підкупимо. Справилась? Розпечатала?
Да, надо быстро підписати.
Розкажи, що у тебе случилось.
Я зам...
Зараз я тебе одвину, бо ти прям рядышком стала. Мене не робить отдвижка, Ліда.
Если надо выключить, а потом отдам.
О, получилось.
В общем, ситуація яка? Я заказала поліграфію в Україні, тому що там мене вже знають, плюс там дешевше, ну, в общем, замовила там, вони мені вислали 16 числа, 18-го мало бути вже в Закопаному через Нову почту.
Скажи своїми словами, поліграфія це?
Візитки і флаєра. Рекламні флаєра і візитки. В общем, 18-го мало бути тут, приїхало 20-го. До 27 числа я ждала, і мені нічого не приходило. Потім я зв'язалася з відправником, який відправляв, бо в мене немає приложення Нова почта. І вони говорять, що 20 числа вже була посилка доставлена, але я її не отримала. І тепер оце вже яке п'яте число, до сих пор всі шукають мою посилку і не можуть її знайти, тому що непонятно, де вона знаходиться. Тепер мені Нова почта скинула що це, освідчення, щоб я його Заява, да.
Заява, да? Ні?
Щоб я її заповнила, і вони вже передали польській фірмі, яка доставляла з Кракова тут уже до Закопаного, щоб вони знайшли мою посилку. А я кажу, діло не в посилки, я кажу, там візитки і флаєра, ви хоча б хто його получив, роздайте людям, щоб вони <laughs> знали, щоб вже работало, понимаєте?
Тут діло не в поси...
Ні, діло на самом деле, да.
Нікому воно не треба, це ж не то, що той продукт, що комусь він понадобиться.
Да, діло в тому, що просто дуже довго ждать, поки його видрукують, ну, зроблять цю поліграфію, да, і потім поки доставлять, і, в общем, літо вже пройшло, вони мені вже толком і не надо, ну, не то, що не надо, ну, да, на сезон, да.
Ну, сезон закончився, вони треба були на сезон.
Ну, от, що маємо, то маємо, не розстраємося, ну, хочеться їх знайти.
А на яку суму ж там багато?
Ну, 300 злотих.
Ну, на гривні це 3000, вроді й не малі гроші.
Ну,
Ну, чи що?
не хочеться терять його, да?
Да. Тим більше, що в Польщі працює все отлично.
Він пішла, збігаю в аптеку. Ну, офіціально нормально.
Ліда збігає, а я посидю. Потім, як щось купиш, скажеш, покажемо, да?
Подайте бумажку. Хорошо.
Я взагалі-то хотіла другі купити, не такі, як ти будеш зараз купити.
Ну, я ж хотіла спитати, які.
Я, мабуть, піду з нею, тоді вам покажемо, бо я хочу другі таблетки. Дуже болять ноги, не можу взагалі йти. Коротше, Лідочка, а ну покажи таблетки.
Ну, це ж не реклама.
Ні, не реклама, я вам розказую, болять ножки. І дали мені отакі таблетки в аптеці. Обично, коли ми заходимо в аптеку, да, можеш їх прятати. Йдемо потихеньку. Обично, коли ми заходимо в аптеку, я прошу, то дають ото як
Кетонал, кетолек.
кетолек, кетонал, що-нибудь із кето такого. От, ну там, наверное, є диклофенак. І я ж сейчас ждала, що дадуть.
Вона на кров пошла.
І я считала, що щось таке й дадуть обезболююче, бо просто ноги болять до такої степені, що я не можу зовсім іти. Утром не випила таблетку і не знаю, як мені двигатися. Ну, що вона дала оці таблетки, а я їм не сильно й довіряю. Та зайшла в чат, сфотографувала, відправила. Чат мені відповів. Що це за таблетки? Вони Равні діклофенаку.
Угу.
Тільки слабші, так як раніше давався діклофенак і не думали про людське здоров'я, то зараз воно равне, тільки в ньому состав другий, він не так дійствує на желудок, але він не настільки довго.
Угу.
Діклофенак допомагає на 8-12 годин таблетка, а це через 4-5 годин вже не буде дійствувати. Їх треба пити чаще, але вони щадящі, вони новіші, і їх п'ють і при болях женщины, при своїх женських болях, і при оце ж суставних болях, при м'язових, в общем, типа діклофенака, тільки слабші. І дійствують вони швидше. Діклофенак дійствує, мабуть, через час, а це вже через півчаса я буду літати. Сказали вам, чат сказав. Так що жду півчаса і побачу. Зараз поки по Лідлу походимо, поскупляємося, уже должні ноги мої переболіть, бо хожу як п'яна. Якщо ззаду хтось іде, подивиться, скажуть, п'яна жінка спереді плете. Привіт. Сьогодні вже у нас другий день, вчора відео не вийшло. Продовження сьогодні буде, да, Вова?
Да.
Собирається Вовик на косовицю трави там на один об'єкт, і я поїду з ним покатаюся. Вже мені дома надоїло.
Поможеш трошки, да?
Та поможу. Гавкать буду, може, лишній раз.
Ну, і то. Поміч.
Так.
Буде якась. Не знаю, з утра
Сонечко, а завтра передають дощ, да?
Да, ну так не на цілий день, там всередині дня. Діло в тому, що зараз росичка ще чуть-чуть буде. Ну, сонечко піднімається, жарко, мені жарко. Ще після таблетки.
Жарко, поки доїдемо. <coughs>
Зараз я на цій стороні ще вкину косу, бензин.
Загрузився.
І не тільки косу і бензин. Тут у нас ще є пару на татари. Оце п'ятішки я зараз викину.
А що, їх теж приймають?
П'ять? А влазе.
Конечно. Влазе. Ну, як хоч, викидай, а що.
Все. Сюди. Отак. Більше влізе. Ну, просто що. Так я вкину сюди 5 бутилок, місто, якби ж вони дорожче йшли, а так вони все одно йдуть в одній ціні. А так я
Ти й цей будеш косить косою сьогодні?
сьогодні буду косити, бо там треба попідкошувати, я вже той раз косив, а цей раз.
Уже це на осінь?
Ну, воно пошти.
Чи ще буде до осені?
Ну, може разів два, ну, уже менше, вже чуть менше.
Ну, добре, собираємося.
Да, я сейчас принесу таблетку.
Ну що, Вовик завів, буде деренчать, на вулицю не вийдемо, хай косе. А ми з вами трошки побалакаємо. Зараз він од'їде, от коса тут де гуде. І ми з вами трошки порассуждаємо на одну тему. Побалакаємо з вами трошки, побалакаємо, поки Вовик покосе. Значить, дівчатки, що я хотіла сказати? Дивлюся блогерів, а блогери виїжджають. Багато, кажуть, людей виїжджає з Польщі вже з новими законами, з усім. Я ще не розумію, наскільки вони будуть дійствувати погано чи хорошо. Ну, як блогерів дивлюся, виїжджають, у мене серце зжимається. Не зря казали, є така в Шафутинського пісня: «Иногда богаче нищий тот, что не успел скопить». Ми за 3 года зібрали, що збирали, що зароблялося, все зробили, що ті салони, гроші вклали в мебель, в усе вклали. І тепер розуміємо, що закони приймаються, не знаємо, які, в чию вони пользу, ми ще не сильно грамотні і понімаючі. Ну, зжимається сердечко. Думаєш, була б копійка в кошельку, в сумці десь там складена, взяв чемодан, як ото мама з доцею, що з Кракова поїхали, Іночка. Або кого я ще дивилася? Коротше, ще один парень у Вроцлаві жив і теж десь поїхав. Ніхто, каже, мені тепер не каже перделяй. <laughs> Заперделяй чи виперделяй, не знаю. І я оце тепер думаю, блін, для чого ми це все робили? Була б копійка, може, десь прийдеться їхати, ми ж не знаємо. Не знаємо, що буде завтра, не знаємо, що буде з цими законами, з усім, а ми вклали гроші і ждемо. Тепер точно ніде не виберешся, бо куди ж його все дівати і як далі будь. Так що, <laughs> думаю, щось мені і ночі в голові було таке, надивилася ж в інтернеті і все, думаю, та вроде ж і по закону работають, вроде ж і карти побиту, все, ну боже, ну воно ж сьогодні один закон, завтра другий, післязавтра третій. Уже ті, які прийняті, прийняті, а ті міняються, можна їх приостановити, поміняти і відмінити. Так що не знаю, дівчатки, почала я прям таки переживати, що буде, для чого ми це зробили, цей бізнес. Нам то переїжджати не дуже хочеться, тому що у нас дитина, дитина до школи привик, це ж мова. І їм важко, дівчатам, що поїхали, бо теж ж в нашому возрасті поїхати самим без помощі, без якоїсь определенної важко. І робота, і все. Ну, а ми дуже за Богдана переживаємо, що йому треба, якщо десь їхати, навіть у Польщі, в другу школу, в якесь друге місто переїхати, і то для нього це буде стрес, і для нього буде важко. А якщо їхати в другу країну, то, звісно, ще важче. Ну, а якщо приймаються закони такі, що ну, не хочуть, може, щоб ми жили, українці, не знаю. То не знаю, чим це все закінчиться. Вже <laughs> переживательно стає капець як. Якби менше лазили в інтернеті та менше дивилися, менше начитувалися, то жилося б, мабуть, спокійніше. А так те подивилися, те подивилися. Перегружена в мене пам'ять, вибило телефончик, вибилась я вже з мислі своєї. Ну, в общем, що там повторять одно і те же. Переживаємо. Як буде далі, не знаємо. Будемо, звісно, ми не парка не парим, з гарячки не будемо нічого робити, але все одно вже це в голову закралося, в голові воно крутиться, і з цим нічого не зробиш. Будемо надіятися, що закони поміняються, як побачать, може, що люди дуже виїжджають, то може щось десь поміняють і змінять. Не знаю, не знаю, дівчатки. <laughs> Ой, в машині в мене сіро-буро-малинове. Я загрузила стірку і поїхала з Вовиком. Поки стірка постирається, приїду, буду розвішувати. Новин у нас нема ніяких. Після обід буду виходити в ефір. Мені треба випускати відео, щоб відео работало. А я в ефірі нап'юся таблеток, вистояла вчора 3 часа. Заморена страшне. І вже відео не виходить ні виставляти, ні монтувати, нічого. Зняла вчора частинку, можна було ще частинку додати і на вечір випустити. Ну, не було у мене вже ні сили, ні духу, нічого. Пару слов, дівчатки, за ваші поправки. Зразу кажу, що якщо будете нагліть, ті, хто нагліють, особливо ті мої найрідніші, найлепші, які дуже підтримують і потім починають писати тобі погані коментарі, на цих більше всього обіжаюся. Бо я довіряю людям, я вірю і бачу ваші коментарі щирі, добрі, нормальні, і тут вам не нравятся мої очі, як я дивлюся. Ви були в моїй шкурі, ви знаєте, що я вже так дивилася. Вже я лучше дивитися й не буду, вже я красавицею не буду, тому що я налита, тому що у мене є проблеми з здоров'ям, і я не можу кожен раз вам це об'ясняти. Якщо не нравится, ви просто перелиснули і пішли, щоб я не писала вам грубих коментарів і не блокувала. Бо це вже, ну, вообще. Вроде бы шуточка, для вас це шуточка, а я 3 часа стою в прямому ефірі. Пишуть, не пишуть, ти людей отпугуєш. Пишуть, і дуже багато пишуть, і все це на нервах. Ви думаєте, в прямому ефірі це чепуха хихікать. А більше позитива. Нема там ніякого позитива, бо ви дивилися те, що ви дивилися і написали коментар. Ви дивилися вже в записі. І чата ви не бачили. А що пишеться за 3 часа в чаті, це можна там чокнутися за ті 3 часа. І ви ще мене поправляєте. І готовлю, і в чат читаю, і прижмурююся, да, позависали глаза, бо вони позапливали. Вам не стидно мене позорить?
Мені указувати, мені то не стыдно, бо я яка є, я не буду на публіку грати, зараз ресницы наращувати, чи зараз буду губи колоть для вас, чи ще що-нибудь. Як живу, так живу, так і показую. А ви, я думаю, в моєму возрасте, вам должно бути стыдно писати мені, що ти одінь очки, бо ти людей перед цей отпугуєш, вони тобі не пишуть. Це не мені должно бути стыдно, це вам должно бути стыдно. Я жива людина, яка є, така є. Я не буду розфуфирюватися і отут робити із себе якусь обезьяну із-за того. Є така, я вже не красавица, я признаю це і знаю, і одіну платок, бо нема порядку на голові, а мені треба вийти і треба зняти. Або треба вийти в прямий ефір. Не треба мене поправляти, дівчатки, в такому случае, особливо, якщо дивитесь в записі. Або там за сметану, он, не обижайся, сметана, сливки, вершки, яка разница, я заговарююсь, і всі ми заговарюємося. Тільки що ніхто себе не показує, а я себе показую. А чим я сказала? Вершки і сметанка. Да, сметанка именно, це не сметана, а сметанка. Сметанка — це сливки. Тільки сливки бувають 18% і 30%. Я взяла сметанку, сливки, 18% для соусів. І сказала, що вершки. Що ще не так сказала? Дівчатки, совість имейте якусь, га? Все, девочки, і пожалувалась, і висказалась, і <laughs> поділилася. І дякую всім за підтримку. Не буду вас не просити, не пишіть мені, не буду просити, ставте лайки. Не буду нічого просити, тому що достають от такі самі, оті, які є там на Тіктокі, колись я бачила, <clears throat> дівчата мені мої показували. Як одна дівчинка зняла відео, як до неї підписниця і в холодильник заглянула, що ти там робиш не таке, і помаду ти красну намалювала, тобі не йде. І не возмущайся, бо я підписник. Ти на мені гроші заробляєш, і ти не возмущайся, і те зніми, і туди не йди, а де твої діти, а те те. І оце, от я постійно, оце як читаю такі коментарі, вспоминаю, я підписник, і ти обязана робити так, як я кажу, дівчатки. Ми люди, ні? Всім дякую. Можете писати, можете не писати. На цих двох дівчаток, які мені написали за сметану і написали, що одінь очки, бо ти отпугала людей, я обиделася. Я вам не буду відповідати на ваші коментарі, як хочете. Я дуже обидчива, да, у мене болить душа, у мене болить серце, у мене є за що обіжатися. Я до вас з відкритим серцем, з душою, показую вам те, як є, як люди живуть, а не на зараз буду сидіти півчаса, ресницы малювати чи брехні якісь видумувати. Я з вами живу, а ви мені тут починаєте вже лізти в душу. Все, дякую всім за підтримку. Хочете дивіться, хочете не дивіться, ну сьогодні я така. Позитива нема ніякого.